Неочікувано для мене я хочу розпочати з фрази «Тобі так личить моє кохання». Золотий вік. Про золотий вік Дональда Трампа будемо з вами далі говорити, тому що мені здається, що він офіційно розпочався. Ну і хочу, щоб це відео залишилося в моєму арсеналі, на моєму YouTube-каналі, щоб потім згадувати і сказати: упс, я помилилася, або вибачте, я вас про це попереджала. Можна офіційно використовувати фразу «це ж було вже», тому що одного такого золотого хлопчика Україна вже пережила. А тепер, власне, не знаю, прийшов час Америки визначатися, чи потрібен їй цей золотий правитель. Про який такий золотий вік я з вами хочу поговорити. Ну, дивіться, спочатку треба визнати, що, в принципі, був гольф, потім була бронза, а потім вже, звісно, Трамп. Вест Палм Біч, Флорида, 12 квітня. Генеральний директор Стікер Мюль Ентоні Константіно урочисто відкрив бронзового Трампа. Колишній кандидат в Конгрес вирішив, що найкращий спосіб просто увіковічнити себе – це увіковічнити іншого, ну і в даному випадку Дональда Трампа. І як це зробити? Звісно, підписати внизу під цією статуєю, що Дональду Трампу її подарував він, Ентоні Константіно. Ну і так всі про нього нібито пам'ятатимуть. Ця фігура, вона стоїть, власне, не десь там на задньому дворі, вона стоїть біля першої лунки, відповідно, щоб кожен, хто йде до цього самого гольф-поля, мав можливість Дональда Трампа побачити, а можливо навіть у підсумку виникне якась, знаєте, така традиція за щось Дональда Трампа погладити, почухати. Ну і потім, як і в кожної бронзової статуї, буде в нього там витертий або ніс, або клюшка, або його золота шевелюра, не знаю, там може бути по-різному. Тож, скульптура висотою 7 футів, кажуть, що десь в висоту самого Трампа, десь у шльопанцях, знаєте, в гумовках стоїть там собі височіє. Ну і коли відкривали цю саму скульптуру, кажуть, Трамп був в дуже піднесеному стані, ну йому подобається, коли йому дарують пам'ятники його самого. Ну і це, знову ж таки, логічно, бо, власне, ну, Дональд Трамп один з тих, хто знає і вірить, що пам'ятник – це не тільки красиво, дорого, багато, а ще і актуально при народженні, а не при смерті. Щоправда, питання в тому, що сам пам'ятник, монумент цей називається «Пам'ятник непокори». І, як на мене, це те саме, що назвати Мар-а-Лаго бастіоном скромності, як і Дональда Трампа назвати президентом непокори. Хоча, знову ж таки, якщо порозмірковувати на цю тему, то можна було би прийти до висновку, що, ну дивіться, якщо не визнавати вибори президента Америки, як такі, що відбулися в 2020 році, то можна сказати, що в принципі це не ти лузер програв, а це непокора. Я не визнаю вибори 2020 року. Ну і тут, в принципі, тоді все логічно. Або, наприклад, коли ти встановлюєш пам'ятник собі за життя, то це не нарцисизм, а це все ж таки непокора канонам може бути. Ну і будь-який вчинок, в принципі, Дональда Трампа можна назвати не абсурдом, а непокорою стандартам, думкам, логіці та чому завгодно, в принципі. Ну і, до речі, поставили Трампа, як я вже сказала, на вході, прямо між клубним будинком і першою лункою, щоб кожен гольфіст мав можливість на нього подивитися. Ну і що ми спостерігаємо? Що з цього самого моменту розпочинається той самий золотий вік Дональда Трампа. Бо питання ж не тільки в монументі в самому собі, а й в оточенні себе найбагатшими світу цього, які пожертвували, я нагадаю, величезні гроші на кампанію Трампа, а він їх потішив в кавичках митами. Ну, підклав їм, знаєте, так, мита. От, а не свиню. Ну і також, звісно ж, Дональд Трамп любить все, що блистить. Це ми вже з вами точно знаємо, тому що в Мар-а-Лаго блистить все, всюди і у всіх. Ну, а тепер Дональд Трамп взявся озолочувати Білий дім. Ну, до цього він був білий, а після Дональда Трампа буде, як ви розумієте, жовтий. Для допомоги у редизайні Білого дому Трамп залучив людину, яка вже була в його резиденції Мар-а-Лаго і там проєктувала навіть одну з його кімнат. Цього чувака називають золотим хлопцем, Джон Ікарт. Він працював над проектом в Мар-а-Лаго і тепер цю розкіш приносить до овального кабінету, до Білого дому. Золоті елементи виготовлені на замовлення, в тому числі позолочене різьблення на каміні. До речі, якщо ви подивитеся на фотографію Мелоні, яка в овальному кабінеті, от позаду неї якраз оці золоті елементи, яких раніше не було. Ця ліпнина, яку Дональд Трамп ледве не сам встановлює. Ну і має можливість, займається, знаєте, цим у вільний від основної роботи час, від залагодження війни між Росією і Україною. Золотий офіс для золотого століття, каже речниця Білого дому Керолайн Лівіт. Ну, їй все подобається. Від Керолайн Лівіт ми якби іншого і не очікували. Ті, хто відвідували Мар-а-Лаго, кажуть, що золоті штрихи в Білому домі виглядають знайомими, тобто їх взяли з Мар-а-Лаго і перенесли до Білого дому. Клуб у Флориді потопає в золоті, цими кольорами вкриті майже всі стелі, стіни, рамки для картин і письмові столи. Оригінальний дизайнер Мар-а-Лаго Джозеф Урбан розробляв оперні декорації, ну і відповідно черпав натхнення звідти, з грандіозних палаців Європи. Ну і переніс їх всі до резиденції не Межигір'я, а Мар-а-Лаго. Ще раз нагадую. Ну і також особисто Трамп контролює встановлення всіх оцих золотих елементів, які зараз до Білого дому приносять.
За словами одного з нещодавних відвідувачів Білого дому, президент прикріпив золотий герб Трампа над дверима, що ведуть до Білого дому, з колонади. На приставних столиках стоять золоті підставки з ім'ям Трамп, ну, щоб ніхто точно не забув. На столі в його приватній їдальні поруч з овальним кабінетом також є золоті деталі. А ще там сім золотих ваз, урн прикрашають камінну полицю в Білому домі. За часів адміністрації Байдена і попередньої каденції Трампа там були рослини. Тепер рослинам там не місце. А також Трамп запросив експертів, щоб дізнатися, чи може він прибрати оту люстру, яка не золота, вона йому не подобається, в овальному кабінеті, але сказали, що люстра надто велика і та стеля її не витримає. Тому люстру залишили в спокої. Люстра з задоволенням видихнула. За словами представників адміністрації, Білий дім попросив також надрукувати портрети Трампа разом із портретом віце-президента Джей Ді Венса з золотою рамкою, яка би відбивала світло, щоб ти так заходиш, так: «Боже, як світло». Ну і передрук вимагав золотистих чорнил і спеціалізованого принтера. Це затримало завершення роботи над портретами, деякі з яких вже були надрукованими з більш стриманою білою рамкою, як це завжди відбувалося. Порушувати традиції – це в стилі Дональда Трампа, я нагадаю. Любов Трампа до золота настільки відома, що іноземні, я нагадаю, високопосадовці теж дарували йому різні золоті предмети. Зокрема, прем'єр Ізраїлю привіз йому золотий пейджер, натякаючи на атаку Ізраїлю на Хезболу. Потім прем'єр-міністр Японії привіз Трампу золотий самурайський шолом під час візиту в лютому. Певно, Путін також передав Трампу щось золоте. Пєсков про то розказував, що то було щось особисте, ну і, скоріш за все, золоте. Якщо фантазувати на цю тему, та якщо трошечки подумати і порозмірковувати, що би це, наприклад, могло би бути, то я собі, знаєте, прийшла до висновку, що, можливо, це могла би бути, наприклад, якась копія Кремля, такий сейф, знаєте, з підписом «Я думаю, ти не проти, якщо ключик буде у мене». Знаєте, бо ходять чутки, що у Путіна є якийсь компромат на Трампа, і саме тому він йому кожен раз, махаючи цією текою, перехиляє його на свій бік, і тому Трамп нібито не підтримує Україну. Напишіть, що ви думаєте стосовно цього. Або маленька золота ракета з написом «From Russia with Love». Ну, такий, типу, подарунок, який можна сприймати як жарт, як погрозу, або як символ взаємного захоплення один одним. Не знаю. Дзеркало в золотій рамі з гравіюванням «You're still the president». Ідеальний комплімент, дивишся в нього і завжди бачиш людину, яка ніколи не програвала, ну, принаймні собі. Або ж взагалі подарунок типу на виріст, якийсь такий маленький золотий трон, де написано 2028, і там написано, типу, «Хочеш, організуємо». Ну, тому що, знову ж таки, як Росія впливає на вибори, нам з вами теж відомо. Але якщо перейти від Фантазії до реальності, хоча тут вони дуже тісно переплітаються одна з одною, то відповідно можна сказати, що під час свого першого президентського терміну Дональд Трамп подібного не робив. Якщо він робить це зараз, знову ж таки розуміючи, що ремонт не робиться на рік, ми розуміємо, що Трамп зібрався сидіти в Білому домі і в овальному кабінеті дуже і дуже і дуже довго. Ну і знову ж таки пригадуємо ідею Дональда Трампа роздавати золоті картки тим, хто хоче купити собі проживання в Сполучених Штатах за 5 мільйонів доларів. Також єдине золото, напевно, яке не блищить, це зараз Ілон Маск. Ну і він якби останнім часом не дуже подобається, я так розумію, Дональду Трампу. Або він не вгадав з кольором подарованої Тесли. Він йому червону подарив, а треба було золоту, Ілон Маск. Ну і поговорять, що Трамп навіть не так давно скасував візит або ж зустріч, секретний брифінг в Білому домі, тому що дізнався, що там буде Ілон Маск. Сказав, що ні, йому там робити немає чого. Цей секретний брифінг мав би бути стосовно Китаю, і оскільки Ілон Маск пов'язаний з Китаєм, веде з ним бізнес, відповідно, Трамп вирішив, що, можливо, Ілон Маск щось дізнається і передасть Китаю, а там зараз іде оця тарифна митна війна і так далі. І тому Ілона Маска не запросили до цього кабінету і не запросили на цю саму прес-конференцію. Сам Ілон Маск каже, що це все злі язики на нього наговорюють і нічого подібного не відбувається. І він все чекає, що цього негідника знайдуть, який зливає інформацію західним виданням, і покарають. А поки Ілон Маск задумується над тим, коли йому повертатися в бізнес, тому що він там має бути на посаді 124 чи 129 днів, 90 днів на посаді Дональда Трампа пройшло вже 20 квітня. Відповідно, Ілону Маску залишилося не так довго. Звісно, у Ілона Маска завжди є можливість залишитися на державній посаді. Для цього він має відмовитися від бізнесу, подати декларацію і стати звичайним собі чиновником в Америці. Але, скоріш за все, Ілон Маск цього робити не захоче, тому що гроші, гроші і ще раз гроші любить Ілон Маск, а значить, скоро повернеться до свого бізнесу. Ну, а поки Ілон Маск до того бізнесу повертається, то Дональд Трамп продовжує свій золотий вік і золотий хід. Не знаю, чи личить йому кохання Ілона Маска, чи личить йому кохання Путіна, чи личить йому Золото? Напишіть в коментарях. Ну і, звісно, чекаю на ваші коментарі, вподобайки, що ви думаєте з того приводу і скільки ще золотих елементів ви знайшли в інтер'єрі, в одязі або в оточенні Дональда Трампа. Також пишіть в коментарях. Не забувайте підписатися і вподобайку також тицніть. А під цим самим відео ви знайдете реквізити, як допомогти нашим Збройним силам України. Сподіваюсь на вас. Ну і, звісно, до наступної зустрічі!